У Святому Письмі є такий термін, який приписується лише Богові. По-жидівськи кажеться бара. Бог бара світ. Тобто Він творить світ, але оце творить бара означає, що Він не має ніякого матеріалу, з якого Він хоче це творити. Нічого попередньо немає. І тільки Він сказав, Він висловив, подумав, і воно з нічого немає попередньо, а воно настає. Ось на порожньому, порожньому місці. Тільки Бог може так творити. Він творить бара. Бо все інше, що твориться, то каже Святе Писання, що має термін, кажеться словом аса. Твориться, коли маєш якийсь матеріал. І тому Бог, коли творив людину, то він не бара, не з нічого. А він створив його з матеріалу, він аса, взяв і зліпив його із глини, а тоді вдихнув віддих життя в його ніздрі. Тому, дорогі сестри і браття, треба розуміти, як Бог стоїть на початку всього творіння. Він є початок, тому що саме Він вирішив, щоби так було. І Він є наприкінці цього створіння, тому що немає іншої мети для будь-якого створіння, як тільки Господь Бог. Тільки у світлі Господа Бога, якщо ми думаємо про Господа Бога, то творіння має якийсь смисл. Бо ми не раз почуємо, це навіть може бути і у школі, і тепер дуже популярно, що воно все випадково стається, що це еволюція, отак воно сталося і сталося. Немає жодної мети. Якщо немає жодної мети, то ми не маємо жодної мети ні ми, ні наші зусилля, ні наша боротьба, ні наша моральність. То просто так ми собі домовилися, щоб трошки легше прожити і так блиснути тих 70 років по всьому. Але Господь Бог нам представляє зовсім щось інше. Він нам каже, що Він стоїть на початку сотворення і наприкінці. І тому Святе Писання говорить, що Він Альфа і Омега, а то дуже просто, тому що Альфа, то так, як ми кажемо, від А до Я. То перша буква, а то остання буква алфавіту. І все те, що є, то Бог є і початком, і закінченням усього.
І оцю пам'ять про те, що Бог є і причиною сотворення, і метою сотворення, треба постійно собі пригадувати. Бо дуже часто люди можуть запитуватися: Боже, чому то воно так має бути? Ну, бо так Бог захотів. Ну добре, а тепер скажіть, що ліпшого ми можемо видумати, ніж Бог сотворив? Я вам скажу такий приклад, тому що то всі вже такі дивляться телевізор і кіно дивилися. Є різні кіно там про інопланетян. І подивився на ті інопланетяни. По-перше, що вони списані з якихось або комах, або тварин, вони то такі, то на слона подібні, то на якихось волохатих сотворінь, ну, тварин наших. То все воно перемішано, не одна тварина, а багато тварин. І в кінцевому результаті вони всі страшні. Ну, немає ні однієї ідеї, яка би з'явилася в людини і яка би не покликалася на Боже сотворіння, але те, що людина робить, воно завжди є набагато менше досконале, аніж Боже сотворіння. Тому що Боже сотворіння є досконале. І якщо люди кажуть, а чому то воно так має бути, спитайся, що би ти виправив у цьому Божому сотворінні? І ми побачимо, що ми далеко не дамо собі ради. Розповідають про одного архітектора, який будував будинок для себе, і приходили його товариші і постійно йому радили, що він мав там зробити, як покращити цей його проєкт. І коли будинок був завершений, він покликав усіх на новосілля. І виявилося, що побудував два будинки. І вони освятили цей будинок, і там почалася гостина, каже, тепер підіть, подивіться, бо я побудував той будинок з урахуванням всіх ваших зауважень. Вони прийшли і вжахнулися. Тому що Господь Бог – це найкращий архітектор, і треба йому довіритися, тому що Він творить з нічого і покликає все, щоб воно існувало, і воно найкраще, що може бути. Про це треба запам'ятати, що Бог є причина сотворення, і Бог є мета усякого сотворіння, і те, що Він чинить, воно найкраще теж і для нас.